Єс і плюсів і мінусів. Плюси вже він есть, можна купити товаров, є доступно таких до, до, до будови. Я для налічно то добре. Працює мам, пше життя можна. Не повім, що там добре варатиць можна, але то що жити можна. Тільки мінусів я вже з праці нема. Кожен з мішканнями молодим людям нема. У совєтські роки все було краще. І транспорт там не був, і ходив транспорт. І продукти там, і мешкані там не були. А зараз о, пані мішкання, ніху, так. То, що? Пані на дістанеш не мешкані нічого. По-перше, теж ми могли дістати в екшн-толці А зараз молоді мусять за то платити. І після того, як дістанеш диплом, дістаєш і мешкані, і все. То було. Яке було, таке і дісталося воно. А що ти можеш змінити? Я панове, Я ще працював ціле життя 68 років. Працював для того, щоб трохо бить трохо вільнішим бить, не служити, а працювати. Во. Ну і де? Для мене не так і зляешь. Ну, це ми були, мови ква свого не миěli, були те ж поляки. пуляки. Я вот як я полька. Ніх там себе не патрул, русскіе сами себе пошили. Ведлук мне то гожай не jest teraz. Там то часу в советские э sklepy были пусто. Знову же ж свободи takiej не было, як teraz. Так, це te teraz хоть поля купи якось ти ноличенся з поляками. Ніх шив, ніх де. І летінью ж трошки в своїм краю, ну як стік так випростувалися, були такі у тім жони люди. Не підляглася, не підляглася. Ну teraz только ты лежав у нас jeszcze замало плацу. Найвенці без праці люди залишаються, і мала зарплата у нас. Ну, цо? Зато люди виїжджають десь працювати в інші країни, щоб як то пшежити. Це старшим людям, а молодим то вагулять, з молодими родинами, де діти дуже проблем. Не лепі. Вшистко, як прийшла на Євро і подружала. Ну, певня була лепі, була лежей. Був якийсь збитно, на живьола на господарце тримали, вшистко був збит якіто, якіто платили субстидзі, то вшистко, а ти ж однего ніц нема, ніц то нема, вшистко так занехали господар, каже, то за вшистким, за вшистким. Ну, свобода вінкше дана, а так вшистко не ну, стати. Рольництво, як на наш край, є рольничі. Якщо млечка по 70, по 80, 8 центів бензин, то представте собі. Коробка, побачимо, тільки в Каунасі. Тільки хотів би, наприклад, щоб польська з Литву по коліженську жили. Кепські були поляці, кепські були, з польське є млеко і, і всіку з польським був. А де їх на? А в Росії було всіку наше. Хто способний жити, хто старості, той може жити. А хто не хоче, то не хоче. Совєт було лепій, а тему, що було, було всіку тані. Так далі. Тут все дорожче. Все, так? Дякую дуже.